Є з нами Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області, де росіяни під вечір ударили і масово обстріляли керованими авіабомбами місто. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, попередні, які наслідки цього обстрілу?
Так, сьогодні було у нас два обстріли безпосередньо по місту Куп'янськ. Ще в день був обстріл з урагану, і там у нас є три людини, що постраждалі. Ну і після обід так само було застосована авіація, прилетіло 7 кабів. Внаслідок цього є руйнування приватних будинків, і так само три особи зазнали поранень, одна особа госпіталізована, дві відмовились від госпіталізації.
7 кабів ви маєте на увазі, це прямо по Куп'янську?
Так, це сумарний приліт кабів, але, на щастя, не всі вони прийшлися по житловому сектору.
А як часто така кількість кабів прилітає по Куп'янську?
Ну, останнім часом ми дуже часто це спостерігаємо, і от з моменту, коли ми отримали за буквально один вечір 31 каб, от ворог з того моменту продовжує щодня наносити такі удари. Це єдине, що змінюється кількість таких обстрілів, але наскільки я так зараз аналізую, то кожен день хоч один-два каби, але прилітають безпосередньо по місту Куп'янську і населеним пунктам Кіндрашівської громади, які знаходяться недалеко від самого міста.
Угу. Пане Андрію, що зараз відбувається на місці удару? Служби мають достатньо всього для того, щоб надати першу допомогу і ліквідувати наслідки?
Так, служби вже відпрацювали. Людям, які постраждали, була надана допомога. Ну, наразі вже вечір і, відповідно, вже зранку комунальні служби будуть займатися безпосередньо розчисткою тих територій, де були прильоти. Але треба зазначити, що от під вечір те, що прилетіло, воно прилетіло в тому місці міста Куп'янська, це недалеко від річки Оскіли, там достатньо небезпечна ситуація, оскільки саме там ще є активна достатня робота FPV-дронів.
Яка ситуація з електропостачанням у місті?
Ситуація наразі ще на етапі вирішення, оскільки не вдалося все відновити після того масованого обстрілу, тому декілька вулиць і частково місто Куп'янськ без електроенергії, так само, як і декілька населених пунктів Кіндрашівської громади. Так само у нас поки що не вдалося відновити електроенергію, але відповідні служби працюють, і наразі єдине, що заважає, це відволікання їх на відновлення після постійних обстрілів, які відбуваються щодня, тому що приходиться відновлювати те, що раніше було вже відновлено.
Дякую дуже, пане Андрію, що поділилися інформацією. Сподіваюся, далі обійдеться без жертв. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами в ефірі.